Безробітний черкащанин підзаробляв на кладовищах, зривав з могил рослини і спродував їх на ринку. За 3 тижні підчистив зо два десятки місць.
Бажаючих легко підзаробити не бентежить навіть святість місць. Дебоширство на кладовищах не рідкість, кажуть працівники кладовища. На злодюг вони вже не раз жалілись правоохоронцям.
Часто відбувається те, що недобросовісні люди, вандали, можна сказати, ламають оградки, крадуть, зрізають. Також зрізають і крадуть самшит. Потім, зараз не так часто, але є і ламають пам'ятники.
Горе-торговець на могильний бізнес пішов не з легкої долі та своєї вини не визнає, бо, каже, виривав лише ті кущі, які спадали на огорожу, і могли її зламати.
За один раз скільки ви могли кущів винести?
Ну и 5.
10?
5.
5. А за скільки ви продавали?
По 10, по-моему.
Ловили злодюгу 3 тижні, попався він на гарячому. Правоохоронці виїхали на черговий виклик, коли побачили, як горе-бізнесмен переносив кілька кущів самшиту.
45-річний затриманий, непрацюючий, житель міста і протягом 3 місяців знаходився у розшуці. Він зізнався у пошкодженні 18 могил. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 297. Це наруга над могилою Кримінального кодексу України.
Зараз чоловіка тримають у тимчасовому ізоляторі. Загриміти в тюрму він може майже на 7 років. Яна Федоровська, ВІККА Новини.